Зробимо і без грошей державних.
Дякую. Все. Угу.
Ну, а я ще, ще один малий, маленький.
Будь ласка.
Давайте маленький.
Як, е, як там е, ви плануєте змінити штатний розклад? Мені цікаво, що саме ви плануєте зробити?
От зараз навіть переходити до цифрового обліку. В нас наукові, і вам відомо, як нікому, який штатний розпис, тільки наукові співробітники, адміністрація і технічне обслуговування загальне для всіх бюджетних установ. Але сучасні взагалі методи роботи, вони вимагають нових, нових посад, нових, нових. Ми не можемо навіть навчити, ну, навчити, я навчити ми можемо, але не може науковий співробітник займатися там або рекламою бігати, або, або ті ж кошти фандрайзинговою діяльністю займатися. Тому упорядкувати відповідно до потреб, до сучасних вимог і можливостей.
Мгм, дякую.
Дякую. Шановні члени комісії, тоді а, виношу на голосування кандидатуру Григоренка Ірини Василівни на посаду керівника комунального закладу культури Харківський літературний музей. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ми а, за результатами голосування конкурсної комісії вирішили а, конкурс на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей вважати таким, що відбувся. За результатами розгляду наданих документів, заслуховування планів розвитку закладу та голосування конкурсної комісії, переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури Харківський літературний музей визначити Григоренка Ірину Василівну. Департаменту культури Харківської міської ради звернутися до Харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса з клопотанням укласти контракт з переможцем конкурсу. Обов'язковим умовами контракту з керівником є програма розвитку закладу культури на один і п'ять років. Ми вітаємо Григоренка Ірину Василівну та дякуємо всім за роботу.
Дякую.
Друге засідання.
Дякую. Я сподіваюся, що фінансування буде, і ви будете обов'язково відвідувачами кожного заходу.
Друге засідання.